Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Провалилися під кригу. На Волині рятували двох дівчат. Російський ударний дрон влучив в укриття Чорнобильської АЕС. Напередодні Мюнхенської конференції з безпеки автомобіль в'їхав у натовп, 30 постраждалих. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 14 лютого. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре говоримо про втрати. Трагічно загинув захисник з Ковельщини Сергій Заболоцький, 1990 року народження. Стрілець, радіотелефоніст з охорони та оборони об'єктів Нацгвардії України. Герой трагічно загинув 12 лютого. Прощання з воїном відбудеться 15 лютого. Поховають Сергія Заболоцького на кладовищі у селі Тойкут. 13 лютого під час транспортування у лікувальний заклад міста Дніпра зупинилося серце мешканця міста Володимира, майора Федора Набоки, 1966 року народження. Чоловік був призваний на військову службу 2 листопада 2022 року. До останнього подиху він був вірний присязі та обов'язку щодо захисту батьківщини. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. Честь та шана героям. 13 лютого ввечері на лінію 101 надійшло повідомлення про те, що двоє дівчат на озері Чорне Велике в Шацьку потребують допомоги. Як повідомили в ДСНС Волині, дівчата каталися на ковзанах, наблизилися до промоїни на відстані близько 350 метрів від берега й під ними тріснув лід. Одна із дівчат провалилася у воду, але завдяки очевидцям вибралася на товщу криги. Інша тільки намочила ноги. На місце прибули рятувальники та доправили дівчат до берега. Потерпілу 2006 року народження передали медикам, які госпіталізували її до медзакладу у задовільному стані. Інша дівчина від госпіталізації відмовилася. 14 лютого у Сокиричах поблизу Луцька трапилася ДТП. Як повідомили в поліції Волині, водійка автівки марки «Мазда» не впоралася з керуванням і з'їхала в кювет. Транспортний засіб отримав механічні пошкодження. Жінку, чоловіка та двох дітей доставили до медзакладів. Після огляду їх відпустили додому. Поліцейські за цим фактом оформили адмінматеріали. СБУ і Нацполіція затримали 17 ділків, які намагалися продати криміналітету засоби ураження, знайдені на місцях колишніх боїв. Серед вилученого російські автомати АК-12, вибухівка та вогнемети, а також арсенал бойових гранат і протитанкові міни. Про це повідомили в СБУ. Зокрема, на Волині правоохоронці на гарячому затримали 35-річного місцевого жителя, який хотів продати автомат Калашникова. Зазначають, що фігурант прикривався волонтерською діяльністю, аби перевозити зброю з прифронтових рубежів.
Крім Волинської області, затримали ділків і на Запоріжжі, Чернігівщині, у Хмельницькій, Львівській та Івано-Франківській областях, Київщині та Харківщині. За викритими фактами порушникам повідомили про підозру. Зловмисникам загрожує до 7 років позбавлення волі. СБУ затримала 6 поплічників РФ, які під виглядом громадських активістів закликали до держперевороту в Україні. Зокрема, серед них і волиняни.
Фігуранти видавали себе за активістів фейкового народовладдя і публічно закликали до повалення конституційного ладу в нашій державі. Зокрема, підозру вже отримав місцевий житель, який намагався створити в Луцьку органи влади на підтримку кремлівського режиму. Для пошуку однодумців фігурант зареєстрував свої YouTube та Telegram-канали, де активно закликав до захоплення державної влади в Україні. Наразі слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України.
Наразі зловмисник перебуває під вартою, тривають слідчі дії. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, вночі та зранку 14 лютого війська РФ атакували Богодухів та Куп'янськ Харківської області. Постраждали 4 людей. Про це повідомив голова Харківської ОДА Олег Синєгубов. За його словами, внаслідок падіння уламків БПЛА «Герань-2» зруйнована господарча споруда. Пошкоджені 5 приватних будинків, трактор та автомобіль. У 16-річної дівчини і 18-річного хлопця гостра реакція на стрес. У Куп'янську зруйнований будинок, гараж, пошкоджені 2 приватні житлові будинки. Постраждали двоє чоловіків віком 46 та 76 років. Останній госпіталізований. Атакували росіяни й Нікопольський район Дніпропетровщини. Як повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, армія РФ артилерійським вогнем накривала Нікополь та Марганецьку громаду. Пошкоджені 7 приватних будинків, 3 господарські споруди, сонячна панель, лінії електропередач. Люди не постраждали. В Антонівці Херсонської області російські загарбники зранку 14 лютого атакували з безпілотника 47-річного чоловіка. Його госпіталізували. Про це повідомили в Херсонській ОВА. Під ударом ворога була й Київщина. Як повідомив тимчасовий виконувач обов'язків голови Київської ОВА Микола Калашник, у Фастівському районі внаслідок ворожої атаки сталося загоряння складських приміщень. Пожежа ліквідована, постраждалих немає. Били окупанти й по прикордонних територіях і населених пунктах Сумської області. Зафіксовано 34 вибухи. Як повідомили в Сумській ОВА, по Хотінській громаді ворог вдарив кабами. Поранені троє людей, пошкоджені приміщення закладу охорони здоров'я і 2 приватні будинки. По Юнаківській громаді росіяни били кабами та здійснили обстріл з міномета. Середино-Будську громаду ворог обстріляв з артилерії. По Сумській громаді російські війська здійснили удари кабами та атакували БПЛА. Пошкоджене нежитлове приміщення, травмована одна людина.
Есманську громаду росіяни обстріляли з артилерії. Одеська область також зазнала атаки ворога. Як повідомив очільник області Олег Кіпер, пошкоджені припортова інфраструктура, база відпочинку та автомобіль. Війська РФ атакували кабами село Преображенка на Запоріжжі. Під завалами були люди. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. Він зазначив, що зруйновані житлові будинки, і додав, що найменше 6 кабів ворог випустив по прифронтовій громаді. У Пологівському районі Запорізької області ворожий ударний дрон пильнував за блокпостом та влучив в авто поліцейських. Люди не постраждали. У ніч на 14 лютого російський ударний безпілотник із фугасною бойовою частиною влучив в укриття 4-го енергоблоку Чорнобильської атомної станції. Про це повідомив президент Володимир Зеленський у соцмережах. Російський ударний дрон із фугасною бойовою частиною влучив цієї ночі в укриття, яке береже світ від радіації зруйнованого 4-го енергоблоку Чорнобильської атомної станції. Написав Зеленський. За даними глави держави, укриття на ЧАЕС було пошкоджено цим дроном, пожежу загасили. Станом на зараз радіаційний фон не підвищувався і за цим постійно стежать. За першими оцінками, пошкодження укриття суттєві, додав Зеленський. Всередині та поблизу укриття СБУ виявила уламки корпуса російського безпілотника з бойовою частиною та серійним номером. За даними слідства, окупанти атакували ЧАЕС дроном «Камікадзе» під назвою «Герань-2» типу «Шахед». Для максимального вогневого ураження цей ударний безпілотник був споряджений фугасною бойовою частиною. За оцінками експертів, росіяни цілеспрямовано вдарили саме по цьому об'єкту. Внаслідок влучання пошкоджено конструкцію укриття. Жорстоке вбивство пенсіонерки трапилося на Полтавщині. Як повідомили в поліції області, у ніч на 11 лютого у селі Чернечий Яр Диканської громади чоловік знайшов вбитою 76-річну родичку у її власному будинку зі зв'язаними руками та ногами, слідами боротьби та удушення. За даними слідства, в орендованій квартирі Київського району Полтави затримали підозрюваного 52-річного мешканця Львівської області, який вже мав проблеми із законом за вчинення особливо тяжких злочинів. Правоохоронці зазначили, що зловмисник скоїв напади з корисливих мотивів, забравши гроші, що належали загиблій. Підозрюваному загрожує від 10 до 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. На Львівщині у пожежі загинула шестирічна дитина. Як повідомили на сторінці Департаменту з питань цивільного захисту Львівської ОДА, пожежа спалахнула 12 лютого біля сміттєзвалища. Поблизу нього згодом виявили обгоріле тіло дитини. За даними ОДА, згоріла дитина ромської національності. Крім цього, було виявлено залишки саморобного житла. Обставини загибелі дитини з'ясовують правоохоронці.
Шокуючий інцидент трапився на Одещині. Чоловік побив дитину, роздратувавшись її плачем. Як повідомили в поліції Одеської області, 12 лютого малюк помер в реанімаційному відділенні місцевої лікарні, не приходячи до свідомості. За фактом його смерті правоохоронці розпочали досудове розслідування. Так відомо, що співмешканець матері хлопчика, який наглядав за ним, коли жінка перебувала на роботі, намагався ввести в оману її та поліцію, сказавши, що в дитини пішла кров з носа і через це вона втратила свідомість. Проте поліцейські встановили, що чоловік побив малюка, бо той плакав і не хотів заспокоюватись. Попередньо хлопчик помер від крововиливу, спричиненого пошкодженням внутрішніх органів та переломів ребер. Точну причину смерті встановить судово-медична експертиза. Слідчі затримали 19-річного фігуранта. Досудове розслідування триває. Тепер до загальносвітових новин. Напередодні відкриття Мюнхенської конференції з безпеки, коли до міста почали прибувати світові лідери, зокрема віце-президент США Джей Ді Венс та президент України Володимир Зеленський 13 лютого, 24-річний афганський біженець на великій швидкості в'їхав автомобілем у натовп. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. За інформацією поліції, білий автомобіль наблизився до правоохоронців, які супроводжували демонстрацію страйкуючих робітників, після чого різко прискорився та врізався в людей. Внаслідок атаки щонайменше 30 осіб отримали поранення, деякі з них у критичному стані. Молдовські та українські поліцейські затримали трьох найманців Вагнера та інших незаконних збройних формувань, які воюють проти України. Як повідомили в Нацполіції, троє затриманих громадяни Молдови, які з 2014 по 2023 рік брали участь у битві за Донецький аеропорт, захопленні Бахмуту, створенні Дебальцевського котла у складі ПВК «Вагнер», батальйону Сомалі та інших збройних формувань так званої ДНР та Росії. Деякі з них отримали нагороди й медалі від військового керівництва окупантів. Повідомляється, що для знешкодження найманців залучили понад 200 поліцейських. У рамках першого етапу міжнародної поліцейської операції «Месники» правоохоронці двох країн провели понад 50 обшуків за місцями мешкання та реєстрації фігурантів. За результатами було вилучено документи, комп'ютерну техніку та мобільні телефони з листуваннями, фото та відеоконтентом, які містять інформацію про вербування, умови проходження служби в ПВК «Вагнер» та підтверджують участь фігурантів у бойових діях на території України. Слідчі поліції Молдови повідомили трьом фігурантам про підозру. Наразі суд обирає їм запобіжний захід. Фігурантам загрожує до 10 років позбавлення волі. Президент США Дональд Трамп анонсував ще одну переговорну зустріч представників України та Росії щодо припинення війни. За його словами, вона має відбутися в Саудівській Аравії. Про це стало відомо під час прес-конференції в Білому домі 13 лютого. Представники США, України та Росії наступного тижня проведуть зустріч у Саудівській Аравії щодо врегулювання війни, сказав американський президент. Нагадаємо, що раніше Трамп не виключив зустрічі з Володимиром Путіним в Саудівській Аравії.
Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайтеся.